Якщо ти хочеш накачатись, схуднути, прийти до бажаної форми, є два варіанти, як я можу тобі допомогти. Перший варіант: я під тебе складаю індивідуальну програму тренувань та харчування. Враховую твої побажання, обладнання, з яким ти будеш тренуватись, твій тренажерний зал, враховую твій тренувальний досвід, програму, по якій ти тренуєшся зараз, та обмеження зі здоров'ям, якщо вони є. Зауважу, що по такому плану ти зможеш тренуватись досить довго, від п'яти місяців і довше. Стосовно харчування, враховую твої вподобання, можливу алергію на певні продукти, відштовхуюсь від того харчування, яке в тебе зараз, а також, звісно, при потребі враховую спортивне харчування. План харчування зазвичай складається на два-три місяці, але, як показує практика, по ньому ти можеш харчуватись набагато довше, адже я пояснюю, як ним маніпулювати, щоб досягти твоєї мети. Другий варіант – це повноцінна робота зі мною, як з онлайн-тренером. Сюди входить індивідуальний план харчування та програма тренувань, корекція їх в процесі, постійний мій контроль, а також, звичайно, підбір спортивного харчування, постановка цілі, рух до неї, постійний зв'язок зі мною в Telegram, а також відповіді на всі запитання. Якщо хочеш змінитись і ти до цього готовий, за деталями звертайся в мій Telegram чи Instagram, посилання є в профілі.